Правоохоронці Житомирщини розслідують справу 15-річного школяра з Радомишля, який фарбою наносив заборонену символіку на могилах та пам'ятних меморіалах у місті. Іванна Сілецька, заступниця начальника відділу комунікацій Головного управління Національної поліції в області, каже, підліток вчиняв дії для розпалювання ненависті за національною приналежністю.
5 вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що в нічний час невідома особа здійснила вандалізм над меморіалами та над братською могилою загиблих воїнів у Другій світовій війні. Фарбою на обелісках були зроблені написи та малюнки у вигляді нацистської символіки.
Іванна Сілецька говорить, що житель Радомишля був модератором в одному з онлайн-чатів, де звітував про свої вчинки перед іншими учасниками. Для цього всі свої дії він знімав на телефон та викладав у соцмережу. Учасники спілкування переказували йому кошти для закупівлі фарби та проведення таких акцій. Ірина Мартинюк, прес-офіцерка обласного управління СБУ, каже, зі школярем з Радомишля тривалий час через інтернет спілкувались спецслужби Російської Федерації.
Окупанти вимагали від юнака нанести провокативні написи на місцевий пам'ятник, пам'ятний знак. Згодом аналогічні написи він намалював на приватному помешканні у Радомишлі.
Ірина Мартинюк каже, спецслужби Російської Федерації намагалися розпалити антисемітські настрої також у Дніпрі, Львові та Вінниці. В цих містах, за її словами, вони завербували четверо школярів місцевих шкіл.
У результаті комплексних заходів Служба безпеки нейтралізувала мережу провокаторів, яку ворог використовував втемну. Серед цієї групи діти, школярі у віці від 13 до 17 років. Для їх вербування, дистанційного вербування, ворог створив молодіжний радикальний телеграм-канал. Адміністратори даного телеграм-каналу, росіяни, представники ворожих спецслужб, використовуючи психологічні маніпуляції, схиляли наших дітей до вчинення протизаконних вчинків, до вчинення антисемітських актів, актів вандалізму і так далі. Відповідно до задуму спецслужб РФ, ворожі провокації мали б відбуватися у вигляді нанесення провокативних написів, образливих написів на пам'ятних місцях, а згодом до здійснення підривів із використанням саморобних вибухових пристроїв. При цьому адміністратори телеграм-каналу закликали дітей не просто вчиняти такі дії, а також скидати фото та відеозвіти у даний телеграм-канал. Згодом отримані таким чином медіафайли ворог використовував у закордонних ЗМІ для розгону там провокативних публікацій у яких звинувачували саме українську державу.
Пресофіцерка говорить, під час обшуків за адресами проживання підлітків виявлено комп'ютери та мобільні телефони із фотографіями, звітами провокацій на користь Російської Федерації, а також компоненти для виготовлення вибухівки.
Наразі за всіма викритими фактами триває досудове розслідування за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Місцева жителька Галина каже, що не має зараз грошей купити дров, користується тими, що придбала за оголошенням ще 3 роки тому.
Мусила економити, і старі дерева мусила, навіть не такі старі, що можна було терпіти. Зрізала вон, нарізала ветки, буду їх рубати і пилити. Лісництво ніколи не зверталась напряму, бо ніколи і не знала, що таке можна.
Михайло Логановський, помічник лісничого Богунського лісництва, розповідає, що з 2022 року діє інтернет-магазин «Дрова є», де можна купити дрова онлайн, обравши постачальника, тип дров і сплатити.
У нас було 3-4 людини, які замовляли через дрова є. Можливо, люди не всі знають люди про цю програму. Сама програма забирає якийсь там відсоток невеликий. Там, якщо у нас прайсово йдуть там дрова, ну, в круглі дрова з лісу, якщо вони йдуть по 834 гривні перша група, то через цю програму вони стоять 850 гривень. Найбільший попит мають перша група, це тверді дрова. Це такі як дуб, граб, ясен, там, черешня навіть, це теж перша група. Друга група – це йде просто сосна і вільха. Третя група – це вже осика, липа, вони йдуть м'які дрова. Перегорають просто чуть швидше. Якщо рубані дрова, такі як тут стоять, то сама ціна, якщо насипом 1800 гривень за куб, якщо в ящику, то 2300. А вже в лісі, ті, що метровками реалізовуються дрова, то там іде ціна, перша група 834 гривні, друга група 690 гривень і третя група 670.
Ціну паливних дров послуга доставки не закладена, каже Михайло Логановський.
Якщо розглядати цілий рік, то попит не зріс десь на рівні минулого року, але як і кожного року з настанням опалювального періоду, то зріст відчувається постійно.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Тарас живе в Овручі. З листопада 2022 року він допомагає Збройним силам України. Чоловік розповів, що через проблеми зі здоров'ям його комісували з армії. Щодня Тарас приходить до місцевого супермаркету та збирає гроші для потреб військових.
Збирали на безпілотники, потім на машини збирали, передавав гроші. Ну, потім вже 23-му досі я теж почав збирати. У мене тато був от в гарячих точках, то я вирішив його підтримати.
Тарас розповів, що рішення допомагати Збройним силам України підтримали мама, сестра та бабуся.
Вихіднів у мене немає, я кожен рік тут. Так буваємо, так отлучаємося з Антоном, а так насправді я Постійно я тут. Я з утра приходжу і до 5 все время я тут збирав, а зараз я до 6 і 6:01 я додому вже виходжу. Ну, хтось розуміє, хтось підтримує, хтось не розуміє цього. Вони вважають, що ну, кожного, як один казав, хата моя з краю, я нічого не знаю, воно не важно до когось. Когось нема времени, особливо, як він казав. Там. Про свої сім'ї у когось особливо, кожен своя сім'я, там проблеми свої, у кожного зараз свої проблеми. Війна дуже людей дуже поміняла.
Волонтер Антон розповідає, що разом з Тарасом купує речі, які потрібні військовим. Чоловік каже, що найбільша сума, яку Тарас зібрав за місяць, становила близько 30 тисяч гривень.
Найменша сума, ну найменшої суми нема, тому що він збирає потрошку кожного дня, тобто збирає, збирає. Ми, буває таке, перекидаємо гроші від 2 тисяч і 5, 10. Спілкуємось ми, <laughs> ну як сказати, з військовими, яких ми знаємо. Тобто ми до них дзвонимо, або вони до нас дзвонять. І, ну, наприклад, самі питаємо, що, може, щось вам потрібно. Або хлопці дзвонять, наприклад, кажуть, що нам потрібен тепловізор, чи нам потрібні рації, чи нам потрібен Starlink, щось таке. І от вже підраховуємо суму, яка нам потрібна, дивимося, скільки це коштує. Тарас збирає, ми трошки збираємо, всі ці гроші складаємо докупи і купляємо.
Оксана також допомагає Тарасу збирати гроші для потреб військових. За вересень 2023 року волонтери передали своїм землякам, котрі служать в ЗСУ, прилади нічного бачення, набори інструментів, берси та шоломи.
Я побачила Тараса, якось зустріла, бачу, що він збирає кошти, я говорю, ти такий молодець. Він каже, я там тому допомагав, тому, почав мені показувати. Він каже, я в міську раду ношу гроші, бо часто не знаю, кому що купити. Якщо хлопці підходять самі, просять, то я їм купую. Почав показувати, кому він що купляв. Я говорю, боже, який ти молодець. Каже, ну давайте, може, кому що треба будете мені казати. То ми тепер так і оце й займаємося. Як кому щось треба купити, ми загально кошти, нам тепер краще.
Я мрію, щоб закінчилася скоріше війна і щоб не було цих обстрілів, і перемога була, щоб Україна відбудувалася, щоб люди спокійно своє життя, добре, спокійно своє життя проживали.
Тетяна Докач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомирщина.
У Бердичеві волонтер, екс-розвідник Назар Двірченко та Олександр Сурмач, колишній командир роти 95-ї бригади, створили бренд одягу «Палай». Перша партія замовлень – 500 футболок із логотипом та одним рукавом, що коротший. Символізує підтримку захисників, які втратили кінцівки на війні, каже Назар Двірченко.
Вийшов з тренування і побачив, як на вулиці стояв хлопець, і одна штаніна в нього була приподнята, і я побачив в нього протез. Він побачив, що я подивився на його протез, і мені здається, йому якось трошки соромно стало. І я тоді подумав, а якщо б зробити речі, В яких би один рукав чи одна штанина буде коротша, іменно це, щоб він символізував те, що ми підтримуємо цих людей. Ми не забуваємо, по-перше, за них і робимо внесок, бо 25% з прибутку буде йти на реабілітацію військових.
Олена Марач, власниця швейного підприємства, розповідає, що їй сподобалась ідея шити брендовий одяг в підтримку поранених військових.
Задумка дуже реально крута. Сам виріб індивідуальний, ми відшиваємо дуже багато футболок, особливо в літній період, перед літом. Певно, рік ми відшивали тільки зразки, підбирали тканину, підбирали модель, підбирали вишивку, підбирали нитки на вишивку для того, щоб також було якісно, гарно це виглядало. Потім розробляли сам логотип, щось виходило, щось не виходило, щось переробляли. Назар тестував ці футболки, дарував знайомим, на заходах різних дарував. Люди тестували, ми вносили корективи.
Логотип бренду «Палай» означає «палати», любити свою професію, каже Назар Двірченко. Розробив його 19-річний хлопець із Херсона, а вишивку на рукаві створила мама. Це символ свободи і незламності. Назар розповідає, коли купують одну футболку, другу безкоштовно отримує військовий з пораненням. Продають брендовий одяг в інтернет-магазині, в спортивних та сувенірних магазинах. Продавчиня Поліна каже, що за тиждень продала дві такі футболки.
Запитують часто, цікавляться. Люди більш військові заходять, тому що ми виготовляємо шеврони, якби вони знають, що це за бренд, і цікавляться ним.
У нас в Бердичеві багато людей знає про цей бренд, тому що <clears throat> 25% з продажу цієї футболки піде на лікування наших захисників.
Назар Двірченко каже, що поступово асортимент речей збільшиться.
Ми вже відшили з куртки, худі, а також бананки в нас вже є, кожані такі гарні. Плануємо, бо почали тільки спочатку з футболок, бо хочемо досягти гарного качества.
Назар розповідає, що за зароблені гроші планує повезти 15 захисників, які мають поранення, на спортивно-оздоровчу реабілітацію в місто Трускавець, а також створити в Бердичеві хаб, де ветерани безкоштовно будуть займатися спортом та отримувати допомогу психолога. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
За фахом, розповідає В'ячеслав Міщенко, він медик. Працює понад 20 років зубним техніком у військовому госпіталі, а любов до фотографії та природи перейняв від батька.
Я ніде нічого не закінчував, ні по фотографії, ні по мистецтву. Ти відчуваєш ці кольори, композицію. Скільки себе пам'ятаю, стільки я пам'ятаю фотографію. То ще аналогові фотоапарати, ще які були там і «Смена», і «Зеніт», і «Фед». Він цим всім користувався. Це було років, напевно, 10 чи 11, я захотів сам фотографувати. І починалося це з «Сміни».
От. І от так фотографія, можна сказати, ввійшла в моє життя. Кругом міста тоді були блокпости, то ну, я ж скільки бралися кольця, бралися там Юпітер, це були муки, це тут ти не знаєш, що вийшло, ти знімав там 10 цих пленок, а потім поки проявиш їх, от, і побачиш результат, і там було дуже багато браку.
В'ячеслав згадує, що у 90-ті робив макрозйомку ледь не навпомацки.
Поїхав, познімав, всім начало.
Нині часи і техніка для зйомки змінилися.
От,
Незмінним, каже фотохудожник, лишається те, що у пошуках вдалого кадру ладен не лише забруднитися, а й намокнути та чекати годинами.
кляц, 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 так не вийде. Це треба продумати.
Оскільки за кожною вдалою світлиною стоїть складний процес підготовки, говорить чоловік.
Знімав матеріал. Звичайно, бажання, якби я можливість була, я поїхав. Чорні лелеки дуже лякливі. Вони роблять свої гнізда далеко в лісі. І в Житомирщині, якщо не помиляюся, у нас оселяється всього там 12 чи 14 пар. А тут я в бистрику дивлюся, на полі сидить 12 лелек. Я їх відсліджував десь неділю, поки знайшов, де вони сидять. Зробив скрадок, приїхав в 4 ранку і не дихав, щоб їх засняти.
Без освіти, але з ідеєю та підтримкою друзів, розповідає В'ячеслав Міщенко, у 2014 році зробив світлини, які перемогли на американському конкурсі Lucie Awards.
Зараз я вам її знайду. Там така з капелькою компактних камер, тому що в них це були равлики, це було 5 робіт, а одна з них була визнана найкращою в номінації «Дика природа», а потім в номінації «Відкриття року». Робота, яка виграла, вона просто фуджиком. Це не зеркальний фотоапарат, це, ну, всі були в шокі просто. Це доводить то, що не важно, що в тебе в руках, важно, що в тебе в голові. Я входив в десятку кращих макрофотографів світу. Це точно, напевно, я не скажу, а набагато звичайно.
Окрім конкурсів, каже В'ячеслав, мав фотовиставки і в Україні, і за кордоном, а японці надрукували збірку з його знімками.
Тут равлики і бедрики. Вони підписані їхніми хоку, вони наняли ще поета, який до цих фотосвітлин писав вірші. А ця світлина обійшла, напевно, весь світ, тому що наскільки вона вдала стала. Публікувати в той час.
Фотохудожник каже, хотілося б і в Україні мати таке визнання, як за кордоном.
Воно просто зараз якби в архіві, я думаю, як війна закінчиться, буде відношення в нас в країні до публікацій, до видань, ну, за кордоном наскільки це все більше і продвинуто, і там більше тебе знають, ніж, скажімо так, в Україні.
Тому, говорить В'ячеслав Міщенко, роботи у цьому напрямку вистачає.
Міста чудові, краєвиди в нас чудові, пейзажі в нас чудові. Україна взагалі така універсальна країна від моря до Карпат, до гор. Є куди поїхати, є що познімати.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Ну, звичайно.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.